Сім'я досі не вірить у його смерть. До грудня минулого року він вважався зниклим безвісти. Але Д Н К-аналіз показав, що одним із загиблих у Іловайському котлі виявився двадцятитрьохрічний хлопчина, старший солдат з п'ятдесят першої бригади Сергій Головчак. Юного героя з Костопільщини поховали дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая.
Дуже спокійний. Йому всіх було жалко.
Сергій завжди знаходив вихід з найскладніших ситуацій, каже мама.
Хлопців, дівчат, вже було друзів його, де не поїде. Його скрізь він такий найде, дуже скоро знаходив. Ну, спілкувався дуже як з- він і навіть більше, що в його були і старші. Не такі, щоб з ним, з ровесники його. Були його, але все більшість все було його старші такі хлопці, що він з ними. Як компаньонський чи як. Ну він такий, він хай йдеш із любої ситуації, де він, він завжди викрутиться. І я так само і це думаю, він не загинув, він десь є. Ну не міг він, я не знаю, він до кожного мав підхід, він з усіма міг договоритися, ну, ну не міг він загинути.
Комунікабельним та легким на підйом Сергій Головчак був з дитинства, пригадує перша вчителька. Був лідером у класі, турбувався за всіх однокласників та й за імідж цілого класу загалом. Змалечку захоплювався спортом та стрільбою зокрема.
В моїй пам'яті залишився такий позитивний образ, світлий, яскравий, ясний. Він зараж, заражений був сам, таку мав велику енергетику позитивну, і цим сприяв, напевно, що його всі в колективі і в школі, всі його любили. Завжди вираз обличчя в нього, він ніколи не сумував, завжди він посміхався.
Щирим та веселим назавжди запам'ятала коханого чоловіка і дружина Сергія. Часто розповідає сину Івану про тата-героя, якого хлопчик по-дитячому досі називає Сійоня.
Тоді сміялися, що я такого собі не хочу, я собі теж такого не хочу. І все. Ми зразу зустрічатися почали. Він довго їздив, потім я почала їздити.
До війни Сергій відслужив у Генштабі. Після служби їздив на заробітки, а згодом влаштувався на місцеве підприємство «Свіспан Лімітед». Мобілізували Сергія до зони АТО одним з перших в районі.
Сережа був хорошим другом. Він ніколи не підводив. Він як був в компанії, ми завжди з ним сміялись, навіть як їхали туди, завжди, ну, в нас прикол був такий, що там він буде патрони мені подавати. Ну, завжди сміялися. Постійно його ми згадуємо, він, ну, веселий хлопець.
Світлий образ Сергія досі підтримує друзів у найтяжчі хвилини.
З нашими хлопцями ми виграємо тільки, аби, ну, як сказати, Аби зверху було вс- ну, все добре, наш, наші всі були, то ми виграємо цю війну. Ну, ми, ми і так її ніколи не програємо, по патріотизму у нас хватає.
Його загибель стала для них ще одним стимулом для боротьби та перемоги. Юліана Тет, Ігор Прокопчук спеціально для проекту «Ціна свободи».